Трамп є одним із найбільш проізраїльських президентів. Не бачу в цьому нічого шкідливого чи поганого, але хотілося, щоб Трамп так само сказав і про Україну. Мовляв, ми введемо війська, якщо потрібно, і таке інше. Але, але він так не скаже, бо вважає Україну зоною інтересів Росії. Плюс, відбудувати Газу – це мега-жирний проект, наприклад, для його зятя, спеціаліста з Ізраїлю та власника девелоперського бізнесу. Отже, Трамп заявив, що Сполучені Штати готові забрати сектор Газа під свій контроль і відповідати за очищення території від снарядів, що не розірвалися, і знесення пошкоджених будівель. Таку заяву президент Трамп зробив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху. Трамп не виключив використання американських військ для реалізації цього завдання. Перехід Гази під контроль США, чи наголосив він, принесе стабільність у регіон. Усім, з ким я розмовляв, подобається ідея того, що Сполучені Штати будуть володіти цією ділянкою землі, розвивати її, створювати тисячі робочих місць, заявив він. У близькосхідній Рив'єрі, на яку, за задумом Трампа, має перетворитися сектор Газа, має змінитися склад населення. Палестинцям, які покинули цю територію через війну, не слід повертатися, вважає президент США. Газа – одне місце для цих людей, і єдина причина, через яку вони хочуть повернутися, і я твердо вірю в це, полягає в тому, що у них немає альтернативи, сказав Трамп перед початком переговорів з Нетаньяху. Палестинцям, на його думку, замість Гази потрібно надати хорошу, нову, гарну ділянку землі для життя в Єгипті чи Йорданії, наприклад. Пізніше на прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Трамп заявив, що в оновленій за його планом Газі зможуть жити і палестинці, але дав зрозуміти, що вони не повинні становити більшість.